Всіх вітаю, з вами Олексій і це компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже актуальний топ, і це будуть найпопулярніші електромобілі із США. Я вам покажу 10 електрокарів в бюджет від 8 тисяч доларів вже в Україні. Також у нас вийде відео, де ми покажемо також 10 електромобілів, але в бюджеті від 500 доларів, які можна купити в США. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити і наступне наше відео. Електромобілі зараз особливо актуальні, оскільки до кінця 2025 року діє безкоштовне розмитнення. Також варто враховувати, що потрібно декілька тижнів на підбір та купівлю автомобіля, а ще 1,5-2 місяці на його доставку в Україну. Тому саме зараз найкращий період для купівлі авто електромобіля для себе або для подальшого перепродажу. Тому, якщо ви вирішили, зараз можете звертатися з номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо для вас кожного дня та по всій Україні. Також ми зробили знижку на наші послуги, щоб всі могли скористатися цією можливістю. А ми переходимо до нашого топу, і перший автомобіль дуже популярний – це Tesla Model Y. В даному випадку авто 2020 року і було продано за 9400 доларів. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 14 500 плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут пройшлись по задній стороні, тут 89 тисяч пробігу і повний привід. Хороше авто, дуже популярне як для себе, а також для подальшого перепродажу. Ми купуємо абсолютно різні електромобілі для наших клієнтів. Якщо вам також цікаво, ми кожного тижня випускаємо різні відео з нашого СТО. Ми показуємо автомобілі, які приїхали, а також автомобілі вже після ремонту, тобто які ми робимо під ключ для наших клієнтів. Ми неодноразово вже ремонтували Tesla Y, Tesla Model S, також до нас приїхала Nissan Ariya і електромобіль Mercedes EQB. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково перейдіть на наш YouTube канал та подивіться. А наступний автомобіль, який також можна взяти в бюджет 14,5-15 тисяч доларів, це кросовер Volkswagen ID4. Хороший автомобіль, в даному випадку 9400 виграшна ставка. Тут пошкодження пройшлись по задній стороні, він дуже популярний серед наших клієнтів і, в принципі, на вторинному ринку в Україні. А ми йдемо далі. Наступним у нас буде седан Tesla 3. Це автомобіль 2019 року і всього лише 4650 доларів виграшна ставка в США. Тут мінімальні пошкодження і такий автомобіль можна розглядати в бюджет 10-11 тисяч доларів. Варто зазначити, що тут залежить від комплектації, а також приводу. Тобто, якщо ви бажаєте для себе повний привід, то пробіг десь буде 50-70 тисяч миль. Якщо ви бажаєте там задній привід, як в даному випадку задній привід, але при цьому пробіг всього лише 31 тисяча миль. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.
Якщо ви для себе розглядаєте електричний кросовер, один з найкращих варіантів це буде Ford Mustang Mach-E. В даному випадку авто 22 року в хорошій комплектації і 9600 виграшна ставка. Такі мустанги в США можна купити від 7-7,5 тисяч доларів. Якщо, припустимо, купувати цей з мінімальними пошкодженнями по правій стороні, він обійдеться в бюджет 14,5 плюс ремонтні роботи. Також є версії GT, вони будуть коштувати на 1,5-2 тисячі доларів дорожче. Якщо ви для себе бажаєте доступний електромобіль, хороший варіант – це Nissan Leaf в новому кузові, як в даному випадку SV комплектації авто 21 року. І 3900 виграшна ставка на аукціоні. Тобто бюджет 9-10 тисяч плюс ремонтні роботи, цей електромобіль з мінімальними пошкодженнями можна купити в США. Ще один популярний електричний кросовер, який неодноразово ми привозили для наших клієнтів і дуже впав в ціні в США, це Tesla Model X. В даному випадку автомобіль 2016 року з мінімальним пошкодженням по задній частині. Тут тільки потрібно буде змінити задній бампер. Автомобіль було продано за 6950 доларів, тобто таку машину можна розглядати без урахування мінімального ремонту в бюджет 12-12,5 тисяч. Якщо ви для себе розглядаєте електромобіль 23-24 років, бюджет 12 тисяч доларів, один з найпопулярніших варіантів це буде Chevrolet Bolt. В даному випадку середній комплектації авто 23 року було продано за 6650 доларів. Хороша ціна, такий автомобіль обійдеться 11 800 плюс ремонтні роботи. Тут пошкодження пройшлись по лівій передній стороні. Дуже багато є запчастин саме на ці автомобілі, і якщо ви розглядаєте таку версію, тут запас ходу 420 км. Якщо розглядати Chevrolet Bolt в попередньому поколінні, ціни стартують в США всього лише від 2,5 тисяч доларів. А ми йдемо далі. Популярний електромобіль Hyundai Kona. В хорошій комплектації авто 2020 року і 6400 виграшна ставка. Мінімальні пошкодження по задній стороні, тут передній привід, а пробіг 57 тисяч миль. Доволі хороше авто, також користується великим попитом на вторинному ринку. І його можна купити в загальний бюджет 11 900 плюс ремонтні роботи. Покажу вам також популярний електромобіль Audi, саме Audi e-tron. Преміум плюс комплектація, авто 19 року і 11 900 виграшна ставка. Тобто 17 17 500 плюс ремонтні роботи, і можна купити цей автомобіль в хорошій комплектації. Він має повний привід та мінімальні пошкодження. Ми також нещодавно привозили такий Audi e-tron, але в комплектації Prestige, це саме топова комплектація, яку ми купили та відремонтували під ключ для нашого клієнта. Найдоступніша Тесла, яку можна зараз привезти з США, це Tesla Model S. В даному випадку автомобіль 2014 року, 85 кВт батареї з мінімальними пошкодженнями, і такий автомобіль було продано за 3250 доларів. Тобто цю машину можна привезти в бюджет до 8 тисяч плюс ремонтні роботи. Її можна навіть привезти в цьому році, а ремонтувати вже в наступному, але ви купуєте цей автомобіль в бюджет до 8 тисяч. І закінчу цей випуск преміальним кросовером, це Mercedes EQB, автомобіль 24-го року з пробігом всього лише 209 миль, тобто до 500 кілометрів. І 13 100 виграшна ставка в США. Тобто таку машину можна купити в бюджет 18,5 тисяч плюс ремонтні роботи. І це абсолютно нове авто.
Як ви бачите, ціни дуже вигідні, і якщо купувати зараз, то ви зекономите 30-35%, ніж в наступному році. Це хороша інвестиція. Також у нас скоро, буквально через декілька днів, вийде спеціальний топ, також 10 електромобілів, і ми покажемо авто від $500 США, які можна привести в загальний бюджет до 5000 доларів. Якщо ви бажаєте дізнатися ціну або отримати безкоштовну підбірку, ви можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.